Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Вчора ввечері було знову атаковано ТЕЦ у російському Білгороді. Раніше її атакували кілька тижнів тому. За повідомленнями місцевих пабликів і місцевої влади, українські сили атакували електропідстанцію газотурбінної ТЕЦ «Промінь». Через удар по підстанції світло зникло не лише у Білгороді, а й в прилеглих регіонах, районах. Виникли проблеми із водопостачанням. Вони, до речі, є і на цю хвилину, коли я вам записую відео. Майже сорок тисяч білгородців залишилися без світла через значне пошкодження електропостачання у семи муніципалітетах. Також цієї ночі Сили оборони України атакували ТЕЦ у Клинцях Брянської області. Місцеві пабліки повідомили, що у прилеглих районах вже зафіксовано перебої з електропостачанням, відключено опалення. Також Зе Се У вночі завдали удару по нафтобазі росіян тимчасово окупованій Феодосії. Це одна із найбільших баз на тимчасово окупованому Криму. Ну, ймовірно, як я сьогодні пожартував у телеграм-каналі, Аксьонов видасть розпорядження, щоб тепер відпускали в одні руки не по двадцять літрів палива, а по п'ять, а можливо і навіть ще менше. І після ураження на нафтобазі почали вибухати резервуари, про це повідомляють місцеві паблики. Після атаки Б П Л А на одному з промислових об'єктів Дзержинська Нижегородської області в Росії спостерігається пожежа. За попередніми даними, друзі, влучили у завод імені Свердлова. Це містоутворююче підприємство, на якому, власне, тримається весь Дзержинськ Нижегородської області. Завод є одним із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин, передавальних зарядів для гірничорудної промисловості, перфораційних зарядів для нафтогазовидобувної промисловості, сейсмічних та геофізичних робіт. Використовуються всі методи спорядження боєприпасів, пресування, шнекування, заливка. Це дозволяє споряджати практично всі види боєприпасів, авіаційні, артилерійські, авіаційні бомби, в тому числі кориговані за метою, бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет, боєприпаси для інженерних військ, у тому числі для систем вертолітного мінування та найсучасніші протитанкові боєприпаси, саме там їх збирають. Ступінь ушкодження будемо з'ясовувати трішки згодом, очікуємо офіційного повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Єдине додам, що у дві тисячі двадцять третьому році завод був включений до списків санкцій України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Об'єкт військово-промислового комплексу. Так, друзі. Ну і Мінвбивства Російської Федерації сьогодні поскаржилося, що дронів справді було багато, а географія була просто неймовірна. Давно я вам розповідав саме про перелік тих регіонів, куди залітали українські безпілотники. Кажуть, що вони нібито збили двісті п'ятдесят один український дрон. Найбільше над територією тимчасово окупованого Криму – сорок штук, чотири над територією Курщини, тридцять на території Білгородської області, двадцять у Нижегородській області, сімнадцять у Воронезькій, одинадцять на території Краснодарського краю, вісім над територіями Брянської та Тульської областей, чотири на території Рязанської області, по два над територіями Володимирської, Іванівської, Калузької, Тамбовської, Орловської областей, ну, певне, прорахую ледь чи не всі області Росії. Один на території Липецької області та над Московським регіоном, шістдесят два над територією акваторією, перепрошую, Чорного моря і п'ять над акваторією Азовського моря. Запитання для чого? Відповідь очевидна. Західна преса вже детально про це пише і не перший раз. Нині The Economist наводить нові дані, як на мене, дуже втішні. Майже половина російських нафтопереробних заводів вже зазнали ударів дронів і ракет. Що, власне, конкретно зазначає це видання? Якщо ще в серпні дрони били по нафтопереробних заводах і об'єктах паливної логістики два-три рази на тиждень, то тепер кількість ударів сягає чотирьох-п'яти, і незабаром вони можуть стати щоденними. Так, друзі, можуть, якщо у нас буде достатньо грошей для виготовлення безпілотників. Проблем дуже багато в цій царині. Питання не лише в грошах і в інших корупційних схемах, які там присутні. Це є сьогодні великою проблемою. Ви, певно, знаєте багато випадків, коли виробників просто прибирали з ринку, тому це дуже важливий момент. І також видання пише, що є припущення, що пошкоджено до сорока відсотків потужностей, із яких близько двадцяти паралізовано постійно. І за підрахунками Energy Aspects, це означає втрату понад мільйона барелів на добу. Це саме той об'єм, який росіяни не можуть ні видобувати, ні переробляти. Так, вони видобувати можуть, а переробляти не можуть. Поки що із експортом у них збільшення не так дуже успішно рухається. Тому те, що зе ес у виносить нафтопереробні заводи, це дуже добре. Ну і так само треба виносити і ТЕЦ, і енергосистему Росії, тому що вона живить військово-промисловий комплекс росіян. Ну а те, що страждають там цивільні за цього, ну, власне, у них є дуже простий вихід. Йти на Москву і прибирати владу. Так, це можна зробити, було б бажання, але вони його не демонструють поки що. На жаль, росіяни били і по Україні. Прилітало по Харкову, Одещині і Донеччині. От, зокрема, у Харкові вночі росіяни завдали удару дронами. За різними даними, п'ятнадцять чи шістнадцять дронів прилетіло по місту, постраждало четверо людей. У Новобаварському районі сталися пожежі та руйнування на території одного з об'єктів, у Шевченківському районі спалахнув автомобіль. Також пошкоджено приватні житлові будинки, складські приміщення, гаражі та легкові автомобілі. І ворог вночі знову атакував безпілотниками цивільну інфраструктуру Одещини. Там зафіксовано влучання по території цивільно-промислового об'єкту. На місці виникла велика пожежа, її оперативно ліквідували, повідомляють, що жертв немає.
І також росіяни знову вдарили по складу Нової пошти. Певне, думають, що там боєприпаси. Як повідомляє офіційно Нова пошта, там було знищено чотириста п'ять посилок на загальну суму близько одного мільйона гривень. Керівництво Нової пошти зазначило, що буде сплачено повну компенсацію за втрати, які понесли громадяни України, які пересилали туди ці посилки. І, як повідомляють протиповітряні сили України, Росія атакувала ста шістнадцятими дронами Україну минулої ночі. Нам вдалося знешкодити вісімдесят три, але є, як ви бачите, і влучання. І про кубинців я говорив вам, що їх уже більше стає на фронті. До п'яти тисяч кубинців воюють в Україні на боці Російської Федерації, про це повідомляє агентство Reuters. І зазначає, що це стало відомо на підставі внутрішньої телеграми Держдепу США. Куба є другою країною після Північної Кореї за чисельністю іноземних військ у російській армії і, за різними оцінками, проти України можуть воювати від однієї до п'яти тисяч кубинців. США повідомляють країнам ООН, що Куба підтримує російську агресію для того, щоб зменшити підтримку резолюції щодо скасування ембарго проти Гавани. Непроста іде геополітична битва. Чим далі, тим більше буде воювати іноземців на боці Росії, друзі, якщо війна не закінчиться, тому що у росіян власного мобілізаційного ресурсу, хоча й вони заявляють, що його вдосталь, але його не вистачає. Це очевидний факт, адже економіку потрібно підтримувати. Це проблема і в нас точно така сама. Тому тут ми можемо констатувати, що справді йде війна на виснаження. І залежно від того, наскільки сильно нам і багато будуть допомагати наші європейські партнери, яку зброю буде продавати Дональд Трамп Європі, щоб її передавали нам, залежить швидкість припинення вогню. Ну, хоча, можливо, дійсно, очільник закордонного відомства Туреччини Фідан був правий, що через кілька місяців ми побачимо знову переговори між Росією і Україною, які будуть просуватися краще. Ну, одні з них вже просуваються добре, сказав Трамп, які саме я скажу трішки згодом. А поки що Росія продовжує кошмарити Європу. У Норвегії через інформацію про появу невідомих дронів ніч на понеділок, шосте жовтня, була порушена робота аеропорту Осло. Самі пілоти повідомили диспетчерську, що вони бачили безпілотники. За наявними даними, у цьому районі було помічено їх від трьох до п'яти. Потім пілотів опитували, що вони власне бачили. У поліції заявили, що дані про появу безпілотників в районі аеропорту поки не підтверджені. Вони цього не заперечують, друзі, але й не поспішають робити однозначних висновків. Чому? Тому що з боку Росії отримують вони, маю на увазі європейці, фідбек, і не дуже приємний.
Мерц нещодавно звинуватив Росію у тому, що це, ймовірно, їхні дрони кошмарять Європу. Путін це заперечував. Ну і от на слова Мерца відреагували у ем зе ес Росії. Речниця цього відомства Захарова, яку ви добре знаєте, у звичній для себе хамській манері відповіла на заяву канцлера Німеччини і сказала наступне. У Берліні ще з потоками, мається на увазі північними, не розібралися. Досі не в курсі, хто їх підірвав. До дронів руки дійдуть в наступному, певне, столітті. Сказала вона. А тепер, друзі, до переговорів, про які я щойно згадував. Мова йде про переговори між Хамас та Ізраїлем. Цього вікенду відбулися дуже позитивні обговорення з Хамас та країнами з усього світу, арабськими, мусульманськими та всіма іншими щодо звільнення заручників, завершення війни в секторі Гази і досягнення довгоочікуваного миру на Близькому Сході. Таку заяву зробив Дональд Трамп. І сказав, що переговори були дуже успішними. Уже сьогодні продовжаться вони у форматі робочих груп у Єгипті. Як ви знаєте, туди вже відлетів і Стів Віткофф, і, ймовірно, ще хтось із представників, можливо, там буде навіть Марко Рубіо. Тому очікуємо позитивних новин, хоча в Ізраїлі доволі неоднозначно приймають Дональда Трампа план про завершення війни. А ем зе ес Фінляндії повідомили, що якщо Хамас не складуть зброю, то потрібно буде їх знищити, забрати у них зброю в фізичний спосіб, тобто продовжувати війну. Доволі неоднозначні оцінки того, не лише в Ізраїлі і в США, що відбувається у секторі Гази, а і у Європі також. І Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки тепер всіх переможуть. Він сказав, що США могли легко перемогти у В'єтнамі та Афганістані, якби боролися за перемогу. Але, каже, ми стали політкоректними. Але тепер ми, каже, вже не політкоректні. Зрозумійте, ми перемагаємо. Але Трамп не забуває робити компліментарні заяви на адресу Путіна, наприклад, про контроль за ядерним озброєнням. Це ще історія, яку ми будемо обговорювати тут, тут на каналі, друзі, попереду. Тому слідкуйте за новинами, не забудьте перевірити свої підписки і також коментуйте, щоб бути в курсі всіх подій, які нині відбуваються в світі і торкаються безпосередньо України. А соратник Трампа Марко Рубіо вже анонсував, хто може стати наступником Трампа. Поки що не на посаді президента, у республіканській партії, і каже: я вважаю, що наступним кандидатом від республіканської партії буде віце-президент Джей Ді Венс, якщо він вирішить балотуватися. Він мій хороший друг, відмінно справляється зі своїми обов'язками. Так сказав Марко Рубіо. Чи не передчасна ця заява? Ну, подивимося, що з цього приводу буде говорити Дональд Трамп, хоча Трамп свого часу також підтримував Джей Ді Венса як свого наступника. Чи це означає, що Трамп уже дуже хворий і не зможе виконувати свої посадові обов'язки? Думаю, що ні, бо Трамп запевняє, що він може впевнено рухатися сходами і не падає, як то робив його попередник Джозеф Байден.
На завершення, друзі, вам новина із Грузії. Ви знаєте, що там пройшли вибори, були масові акції протесту. Минула ніч не відзначилася якимись бурхливими новинами, які цитують західні ЗМІ. А от Європейський Союз охарактеризував там місцеві вибори, які відбулися, ще раз нагадаю, четвертого жовтня, як неконкурентні і непрозорі. І закликав також до спокою та стриманості у післявиборчий період і просить владу, закликає владу місцеву захищати права громадян та свободу зібрань і вираження поглядів. Ну, як на мене, заява точно слабенька, бо там треба робити абсолютно інші дії. Треба прибирати проросійську владу, щоб вона потім не окупувала всю Грузію остаточно. Поки що там є опозиція, але що буває з опозицією, коли до влади проходить проросійська влада, ми це бачимо на прикладі боліт.